Тобто, коли давали їжу, їжу коли давали, я вже насправді зрозумів, що таке, що таке щі. Шті чи щі, ось так. Це насправді, як говорилося, ця страва, типу, кастрюля помита після борщу. Насправді це воно так і є. І коли сідали люди за стіл, тобто камера розрахована на чотири людини. Як туди можна фізично помістити дев'ять, сісти ось за той стіл? Тобто їли по черзі, або ми як робили? Нам давали на прийом їжі там, приблизно там, п'ять хвилин, дві хвилини. На сніданок там давали там, дві хвилини. Ми просто брали сніданок, висипали собі в чашку, мили швидесенько тарілку і віддавали. Якщо ми не встигали помити тарілку і віддати там десь щось там якась брудненьке чи щось таке, то вони говорили, що багато насипають, то ми вріжемо вам пайку. Могли просто потім не дати їсти. Так, і ми таким чином обід там щось там, якщо давали перше і друге, то перше висипали в чашку, а друге намазали на хліб. Просто вивалювали.
Щоб встигнути просто хоча б.
Так, щоб потім щось поїсти. Бо якщо не встигаєш, то мусиш все викинути. Але коли вони бачили, що ти залишав на столі, виводили камеру і починалось побиття. Не можна залишати на столі все. Ти мусиш все з'їсти. А фізично не можеш все з'їсти, не встигаєш, просто все з'їсти. Не дають такої можливості. Все. Тобто замкнуте коло. Постійно йде е, бій за виживання. Ось, ось так ось відбувалося у нас.